Вони нанесли бомбовий удар.
А, вы в госпитале, да?
Мама
Не знаешь, куда бежать.
двадцять днів у Маріуполі – важливе документальне кіно для України та усього світу. Початок повномасштабного вторгнення відеожурналіст Associated Press Мстислав Чернов разом зі своїми колегами Василиною Степаненко та фотографом Євгеном Малолєткою зустріли у Маріуполі. Попри всі розмови та чутки, до такого розвитку подій люди не були готові. Шок від жорстокості, з якою росіяни руйнували не лише будинки, а й долі безлічі маріупольців, журналісти пережили разом з усіма. На двадцять перший день після початку вторгнення їм вдалося виїхати через гуманітарний коридор. Відтоді у Маріуполі немає жодного журналіста. Матеріал для фільму був відзнятий під час перших днів облоги Маріуполя. десять відсотків відео та фотографій вийшло відправити з єдиної точки у місті, де був сигнал мобільного зв'язку. Майже тридцять годин відео вивезли гуманітарним коридором. За свою роботу українські журналісти отримали Пулітцерівську премію. Не пропустіть у кіно з тридцять першого серпня.
Не раджу у чужі справи лізти.
Щоб ти і твої друзі не робили, робіть це де-інде.
Погрожуєш?
Попереджаю. Це що, Таймекс?
Ні, це...
Це я тобі медіанний нерв стискаю.
Праведник повертається, точніше герой одноіменного кримінального трилера. У третій частині «Праведник. Остання глава» колишній військовий розвідник Роберт Маккол у виконанні Дензела Вашингтона вирішує вийти на пенсію та вирушити на південь Італії. Тут на узбережжі він сподівається у спокої доживати віку. Однак з'ясовується, що його друзі на гачку в місцевої мафії. Дії злочинного угруповання стають дедалі нахабнішими, і приходить момент, коли Роберт втручається в їхні справи. Чим закінчиться ця остання глава, дивіться в кіно з тридцять першого серпня.
І як ми десять днів без мами?
Е, ні-ні-ні. Ні за що. Я на таке не підписувався.
Уявіть ситуацію, коли велика родина їде на гірськолижний курорт, і останньої миті мама зливається. Тобто на татуся чекає незабутній зимовий відпочинок. Жодних турбот, тільки він і слухняні діти. Саме в таку ситуацію потрапляють головні герої французької комедії «десять днів без мами в Куршавелі». А що з цього вийде і чи вдасться бодай комусь відпочити, дивіться в кіно з тридцять першого серпня.
Мармадюку, що з тобою?
Єдине, що ти отримаєш, це ганьбу собі та усім своїм друзям.
Веселий та непосидючий пес Мармадюк уславився в дуже дивний спосіб. Хазяї святкували день народження сина, і Мармадюку, зачиненому на другому поверсі, було дуже сумно. Тож він вирішив стрибнути у басейн. Через стрибок усіх залило величезною хвилею. Це зняли на відео, яке стало вірусним. І про пса довідався собачий тренер Гай. Він поставив собі за мету підготувати Мармадюка до участі у собачих змаганнях. От лише не врахував, що часу на підготовку залишилось мало, а неповороткий та невихований пес створює довкола дедалі більше клопотів. Чим все закінчиться, дивіться всією родиною у кіно з тридцять першого серпня.